Вітаю, колеги! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Під-, чи підлягають оподаткуванню П Д Ф О та військовим зборам лікарняні, нараховані ФОПу Пенсійним фондом України? Проаналізуємо відповідь податківців Одеської області. В ній зазначено, допомога по тимчасовій непрацездатності, нарахована виплачена ФОПу Пенсійним фондом України, є об'єктом оподаткування П Д Ф О та військовим збором, а Пенсійний фонд є податковим агентом щодо такого доходу. Сума допомоги по тимчасовій непрацездатності відображається податковим агентом в чотири Д Ф за ознакою доходу сто двадцять сім. Це означає, що якщо пенсійний фонд виплачує лікарняний безпосередньо приватному підприємцю, тобто хвороба була приватного підприємця, виплачує допомогу приватному підприємцю, мова не йде про декретні, там де вагітність та пологи, звичайний страховий випадок, який з шостого дня фінансується Пенсійним фондом України, то відповідно саме пенсійний фонд має утримувати П Д Ф О, військовий збір і відображати це за І П Н приватного підприємця як застрахованої особи в чотири Д Ф за ознакою доходу сто двадцять сім. Тобто податковим агентом є не сам ФОП, а Пенсійний фонд України.